Сполучені Штати, Нідерланди, Південна Корея, Замбія і Коста-Ріка цього тижня спільно проводять вже другий саміт за демократію. У наступні кілька днів на віртуальні засідання зберуться лідери, представники громадянського суспільства і приватного сектору 120 країн світу. Сьогодні ж на дискусії від Державного департаменту США про справедливий мир в Україні Ентоні Блінкен наголосив, заклики до припинення вогню в Україні потенційно можуть призвести до замороження конфлікту, що дозволить Росії використати час, аби знову атакувати. Які ще важливі заяви пролунали на саміті, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка стежить за усіма подіями саміту за демократію і приєднується до ефіру з Білого дому. Таня, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Що таке взагалі саміт за демократію і що обговорюють та вирішують на цих зустрічах?
А так, дійсно, адміністрація Байдена цей саміт проводить вже вдруге. А як ти сказала, було запрошено 120 країн-учасниць цього саміту. Звичайно, тих країн, які відповідають, власне, критеріям демократії, є набагато менше. І як підкреслюють в Білому домі, в Державному департаменті, це саміт за демократію, це не саміт демократії. Також після проведення саміту минулого року було взято на себе 750 різних зобов'язань, які країни-учасниці намагаються виконувати чи зараз виконують. І реагуючи, власне, на критику, що той саміт був занадто зосереджений на Сполучених Штатах, як ти зараз сказала, Сполучені Штати цього разу мають співголови партнерів у проведенні цього саміту. Якщо говорити щодо мети цього саміту, то він є, власне, об'єднати країни демократичні або ті країни, які намагаються стати демократіями, показати, можливо, показати переваги демократичної форми правління в протиставленні авторитаризму та показати, що це веде до процвітання, до економічного процвітання, що насправді, як показують опитування, не є очевидно значній кількості мешканців планети, і також поділитися, обмінятися досвідом щодо посилення, покращення верховенства права та інших демократичних свобод.
Таня, одна з важливих дискусій сьогодні, її модерував державний секретар США Ентоні Блінкен, і стосувалася вона шляху до справедливого миру в Україні. Дмитро Кулеба, який виступав на панелі віртуально, ще раз представив мирний план президента Зеленського. Чи всі учасники саміту за демократію підтримують українське бачення справедливого миру?
А коли Дмитро Кулеба представляв формулу миру, він наголошував на тому, що мир за будь-яку ціну є ілюзією, що якщо Україна піде на поступки, це може лише спонукати агресора до більших нападок на демократію, дасть можливість ворогу відновитися та розпочати агресію з новою силою. Він сказав, що, звичайно, український народ, ну, він є вдячний за будь-які пропозиції, але погодиться лише на ті умови відновлення миру в Україні, які зможуть відновити повністю суверенітет, територіальну цілісність України. А це була така досить важлива заява під час цього обговорення. І державний секретар Ентоні Блінкен, який, коли він, власне, розпочинав цю панель, він зазначив, що коли Володимир Путін розпочав цей повномасштабний наступ на Україну. Його метою було стерти національну ідентичність України як суверенного народу, поглотити Україну Росією. І після вже виступу Дмитра Кулеби він підкреслив, власне, основну ідею цього виступу, що мир за будь-яку ціну може стати цинічною пасткою.
I think we all have to be very much aware and beware of what may seem to be well-intentioned efforts, for example, to call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains that it's made, and simply use the time to rest and refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже, дуже обережними.
And so what seems to be appealing on the surface, who wouldn't want the guns to be silent, can also be a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І, звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії, але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones who are
В підтримку подобного бачення висловилися представники Франції, Італії, Ізраїлю. А й, зокрема, міністр закордонних справ Чехії сказав, що, можливо, хтось зараз говорить, що Росія є сильною, Україна є слабкою, що Україні треба йти на поступки, поступатися певними територіями. Але це те саме, що говорили, він сказав про мою країну, про Чехословаччину в 1938 році, коли Чехословаччину штовхали на те, щоб піти на поступки агресору, тоді це називали миром нашого часу. І що він сказав, що Путін намагається досягнути саме того, що тоді досягнув Гітлер, а власне мати можливість завдяки такому миру, який нетривалому миру, відновитися та розпочати більшу війну. Але цю думку підтримали не всі учасники панелі. Зокрема, міністерка закордонних справ Малаві, це африканська країна, вона сказала, що, звичайно, ми бачимо це сміливість українського народу, ми проголосували за кожну резолюцію ООН з закликом Росії вивести свої війська з України, але вона не слухає цих закликів, нічого не відбувається, продовжується це звірство на території України, і тому Україні, Росії треба переходити до наступного кроку, а саме треба посадити сторони за стіл переговорів. І з подібною думкою також висловився і міністр закордонних справ Аргентини. Він процитував Папу Римського і сказав, що неможливий мир без припинення вогню. Сказав, будь ласка, припинити вогонь, домовляйтеся, тому що мир потрібний не лише українському народу, але також всьому світові.
Зовсім різні думки, звісно, лунають. Таню, у нас лишається 30 секунд. Україна, безумовно, не єдина тема саміту. Які інші важливі дискусії відбуваються сьогодні?
Дуже багато відбувається різних заходів, в них беруть участь 20 високопосадовців адміністрації Джозефа Байдена, але головне, що формально саміт, власне, розпочинається завтра саме тут, за моєю спиною, в Білому домі.
Дякую, Таню. На зв'язку з Білого дому була моя колега Тетяна Ворожко.